Луганщина з новим прокурором. Ним став колишній очільник прокуратури Закарпатської області Володимир Янко. Сьогодні він приступив до роботи, а представляв його перший заступник генерального прокурора України Дмитро Сторожук. Вітав з призначенням і бажав плідної роботи очільник області Юрій Гарбуз.
Радий сьогодні бути присутнім в Сєвєродонецьку, Луганській області. Мета мого візиту полягає в двох напрямках основних. Перше, хочу познайомитися і поговорити з колективом Луганської прокуратури, поставити нові завдання, які є, подивитися, почути проблематику, яка на сьогоднішній день є, тому що та ситуація, яка є в регіоні, вона досить напружена. Багато людей покинули свої домівки. На сьогоднішній день їм доводиться знімати в тому числі житло, і ці питання є нагальними, і вони також піднімаються на рівні Генеральної прокуратури. Друге і основне – це те, що я сьогоднішній наказом Генерального прокурора було призначено нового прокурора Луганської області. Прошу вітати, Володимир Михайлович Янко. Хочу наголосити на одному, і це в мене вимога буде і до нового очільника прокуратури Луганської області, і до вас усіх. На сьогоднішній день основним із завдань прокуратури України полягає в поверненні довіри від суспільства. І саме суспільство буде давати оцінку як діяльності кожного окремо взятого прокурора, так і в даному випадку нового прокурора Луганської області. У мене вимога до прокурора області, щоб він був відкритим до громадян, до журналістів, щоб ці всі питання знімалися на початках, а не про те, як ми в Києві вже чули неодноразово, що і спілкування ніякої немає, реакції немає на правопорушення, і постійно брудом поливають. А нам на сьогоднішній день потрібно для початку повернути довіру суспільства, а це ми можемо зробити тільки своєю плідною роботою. По-іншому бути не може.
Я хочу подякувати Генеральному прокурору за довіру, який доручив мені одну, напевне, з найтяжчих ділянок роботи прокурорської – це очолити прокуратуру Луганської області. Я думаю, з колективом ми будемо прикладати всі зусилля, щоб підвищити авторитет органів прокуратури, щоб у громадян, жителів області було більше впевненості стосовно безпеки.
Ну, слава богу, что так оно уже случилось, что мы сегодня увидели уже прокурора области. Наверное, знаково. Почему? Потому что как раз моя из основных, ну, одной из идей на ближайшее время показать, что схід и захід у нас разом. И так сложилось очень уникально. У нас губернатор уходит Москаль в Закарпатье, У нас на этой неделе приезжает со Львова делегация 30 человек, включая председателя областного совета. В воскресенье мы отправляем в пределах 70 человек с нашей территории Луганской области как раз по всей Украине. И они уже будем делать, скажем, такой круглый стол большой по объединению как раз в Закарпатье. И сегодня так склалось, что вы пришли из Закарпатья как раз на восток. Вот куда ж лучше не скажешь. Действительно, схід и захід разом. И надеюсь, от этого мы получим массу понимания в целом по Украине. Что хочется сказать вам, Владимир Михайлович. Ситуация здесь непростая. Понятно, к сожалению, каждую ночь, вот у нас сегодня два двухсотых, 4 трехсотых, плюс один раненый мирный житель. Каждую ночь обстрелы. Есть пожароопасная была, но, слава богу, дождь пошел сегодня, обстановка. Много проблем, тех, которых кричащих. Но самое главное, у нас сегодня еще не поборено, как и в целом в стране, но у нас сегодня есть моменты и коррупционные, с чем надо бороться. Я думаю, здесь тоже очень будет большой, где надо напрячься, показать, наверное, мышцы в этом отношении, потому что идет война, скажем так, и каждый день гибнут люди, но много разных схем, которых надо все-таки поломать и навести в этом отношении порядок.
Після представлення журналістам дали змогу поставити питання новому прокурору. Традиційне перше про перші кроки на посаді.
Наскільки він зможе в такому темпі працювати, який мені задав генеральний прокурор, який я розумію сам. І після того ми вже зможемо розуміти, наскільки таким колективом будуть виконувати ці завдання, які стоять сьогодні в державі перед прокуратурою. Це перше. А далі основні функції наші конституційні. Повсякденно, весь час робота з людьми, робота з громадянами, нагляд за розслідуванням кримінальних проваджень, якісне досудове слідство і, безперечно, реагування на всі факти порушень, реагування на всі факти корупційних проявів. Це має бути оперативно, швидко, якісно і беззастережно. Це ми будемо робити. По статистиці я дивився, тут не найгірша ситуація, колектив працює, але недостатньо. Тому ви будете бачити мої кроки, вони будуть публічними, тому що в такій області не можна ці речі приховати, вони будуть бачити всі.
Телеканал СТВ, Інна Шевелова, скажіть, будь ласка, а колишній прокурор давав якісь поради, настанови, чи спілкувалися?
Абсолютно спілкувався з ним один раз по телефону. Єдине, спитав, як доїхати, тому що їхав сам машиною, автомобілем.
Не просив жодної охорони, просто сам сів і поїхав з посвідченням. У мене, правда, генеральний прокурор вручив службове посвідчення в Києві, і я з службовим посвідченням без проблем доїхав. Спокійно, нормальні, добрі люди, жодних. Декілька разів зупинялись, питали, як проїхати. Ну, ввічливо. Ну, добрі люди, як в нашій державі. Жодних проблем не бачив. Всі одинакові, хочуть працювати, щоб праця давала їм можливість нормально забезпечувати життя родин і жити. От єдине бажання в спокої, в мирі і в добрі.